Сьогодні в Житомирі прощалися з 49-річним захисником Андрієм Колосовим. На захист України став у грудні 2022 року.
Погиб он за наше будущее. Тяжело, царство ему небесное. Очень хороший человек был. Ну, увлекался, він всесторонне развитый был человек. Все интересно ему было.
Народився Андрій за межами України, але коли йому був один рік, переїхав з мамою до Житомира. Навчався в загальноосвітній школі номер 7. Пізніше здобув професію водія. Андрій Борисович працював у приватному будівельному бізнесі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш син.
Побудувати сім'ю Андрій так і не встиг. Загинув 14 січня під час виконання бойового завдання.
Житомиряни поскаржилися на забруднення нечистотами струмка вздовж вулиці Перша Мар'янівська лінія. Жителі кажуть, брудна вода тече під їхніми будинками вже не один місяць.
Я кожен день ходжу з дитиною через цю школу і хочу сказати, що цей струмок воняє кожен день. І собака моя також з нею п'є, я нічого не можу зробити воду. Так і живемо, щось треба робити.
Від струмка по вулиці Київське шосе йде жахливий сморід. 12 січня фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу відреагували на скарги людей у соцмережах і відібрали проби води.
Перша проба була відібрана по Київському шосе, тому що цей рівчак саме струмує під шосе Київським. Потім він витікає до 10-го ліцею по вулиці Саєнко і далі він тіче до гаражного кооперативу «Восход».
Фахівці відібрали проби води у всіх трьох створах. Результати дослідження показали перевищення за багатьма показниками.
Перевищення по азоту амонійному становить від 3,5 до 5 разів, залізо загальне від 7,3 до 11 разів, Фосфати від 5,8 до 9 разів, хімічне споживання кисню від 25 до 38 разів, біохімічне споживання кисню від 60 до 95 разів.
Також аналіз води показав знижений вміст розчиненого кисню. Спеціалісти зазначають, коли брали проби, від струмка йшов жахливий сморід.
Він не тільки характеризується фекальними стоками, ну і як для нас, як для хіміків, якщо ми вже там більш уже працюємо з цими водами, більш такий був насичений хімічний запах.
Матеріали дослідження скеровано до правоохоронних органів для встановлення винних осіб та до Житомирської міської ради для вжиття заходів реагування та недопущення такого порушення у майбутньому. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1. Щороку 22 січня вся Україна відзначає День Соборності, згадуючи проголошення в 1919 році Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. До заходів з нагоди свята у Житомирі долучилися представники влади міста та області.
Ми точно показуємо всьому світу, що те, що відбувалося більше 100 років назад, в тому числі і в Житомирі, коли приймалися надважливі державні документи, ми доводимо, що Україна, вона сильна, вона непоборна, і ми точно соборні і точно єдині. Слава Україні!
Учасники заходів поклали квіти до пам'ятних стендів загиблим захисникам України, пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором, стели Героям Небесної Сотні та пам'ятнику Івану Огієнку. Директорка Житомирського центру соціальних служб говорить, сьогоднішнє свято – день розуміння, хто такі українці.
Для мене єднання – це я. Що в моїй душі, що в моєму серці, що в моїй Україні. Для мене єднання – це ми. Наскільки ми сьогодні, в такі важкі, страшні часи, готові бути єдиними, схід і захід, північ і південь. Наскільки ми сьогодні готові підтримати один одного, підтримати наші Збройні Сили України.
Святкування продовжиться ввечері. У театрі імені Івана Кочерги відбудеться благодійний концерт «Соборність, воля, міць», де збиратимуть кошти на ударні дрони для підрозділу Житомирщини. У цей день кожен українець запитує себе, що є соборність для нього. На це питання відповіли і житомиряни.
Ну, це про незалежність, про самоідентичність, про визначеність напрямок руху нашої країни. Це про те, за що ми боремось, і те, якою хоче бачити нашу державу.
По-перше, навірно, саме головне – це вільна Україна, це свобода наша, це боротьба за наш народ, тому що, ну, наша Україна без народу – то ніщо.
Це якесь єднання всіх разом.
Об'єднання не тільки родин, скажімо так, а й усіх людей, зокрема України.
Об'єднання нас, типу, що ми дружні. Все-таки українці ми показали під час початку війни, ми показали, що Україна дружня країна, що ми один за одного стоїмо, ми багато допомагаємо нашим військовим.
Ну, єднання всієї України. Від сходу до заходу, ну, коротше, всіх українців, щоб ми були єдні.
Ранок 24 лютого нагадав нам, українцям, що єдність – це наша зброя та сила. І сьогодні саме вона є запорукою успішного протистояння російському ворогу.
І пам'ять про героїв нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Українська тріатлоністка, неодноразова призерка чемпіонатів Європи та світу Юлія Єлістратова завітала до ліцею номер 17 та провела тренування для учнів. Розпочали традиційно з розминки. Тренування провели у рамках спортивного проєкту «Пліч-опліч», до якого доєдналися вже понад 1700 шкільних команд. А ліцей номер 17 спортсменка обрала не випадково, адже колись сама провчилася у ньому 11 років.
Це дуже крутий великий проєкт «Пліч-опліч». І саме залучення масове дітей зі всіх шкіл, зі всіх куточків Житомирщини та України має найбільший вплив на розвиток спорту.
Разом з Юлією до ліцею завітали і інші зіркові гості – актор театру та кіно Андрій Джеджула та діджей Старков, які також долучилися до гри.
Спорт – це не тільки про фізичну активність та про силу і здоров'я, це також про емоційний та психологічний стан діточок. І я впевнена, що спорт зробить сильніше і дітей, і дорослих у всіх сенсах.
Серед гравців ліцею номер 17 Іван. Він зізнається, найбільше полюбляє футбол та не міг прогавити можливість познайомитись із Юлією Єлістратовою.
Це для нас мотивація, коли такі чемпіони до нас приїжджають. Ми беремо з них приклад. Це підтримує наш тонус. Ми дуже задоволені з цього заходу.
Після тренування з чемпіонкою та зірковими гостями хлопець поставив собі нові спортивні цілі.
Візьму приклад віджиматись кожного ранку по 50 разів. Це обов'язково. Також буду ще більше грати у волейбол.
Такі тренування у рамках проєкту «Пліч-опліч» Юлія планує проводити у різних школах Житомирщини. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Проєкт «Діти перемоги», який розпочали ще у минулому році, продовжує подорожувати громадами Житомирщини. Цього разу свято завітало до села Курне, що у Звягельському районі.
Діти перемоги – це проєкт, покликаний підтримати родини військовослужбовців і подарувати маленьким українцям декілька годин позитивних емоцій. З такою соціальною ініціативою виступив народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Важливо сьогодні нам всім приділяти достатню увагу і підтримку, звичайно, і військовослужбовцям, але й їхнім родинам. Найбільша наша сила – це єдність, і, власне, такі заходи, вони якраз і демонструють єдність всіх українців, взаємопідтримку. Тому я радий, що в новому році, в 2024 році, ми продовжуємо «Діти перемоги», адже наші діти – це не діти війни.
У рамках проєкту актори Житомирського академічного обласного театру «Ляльок» продемонстрували дітям виставу.
Була розказана, що потрібна була доброта. Це були два брати, які спочатку вони були дружніми, але потім вони не поділили кубики і почали сваритися, але потім вони помирилися. І ця вистава була зрозуміта, що треба ділитися, що це про доброту.
Найбільш зворушливо для дорослих було почути зі сцени заповітні бажання дітей. Усі вони хотіли, аби батьки якнайскоріше повернулися додому. Серед них і 11-річна Сніжана. Дівчинка зізнається, вистава про доброту хоч на деякий час дала їй можливість відволіктися від сумних думок та переживань про тата. Він захищає Україну і рідко приїжджає додому.
Я дуже його чекаю, що він повернувся додому. Хороший, я йому дуже дякую, що він захищає нас.
Продовжили свято розважальною програмою з аніматорами. Що ви робили з аніматорами?
Ми танцювали, співали, грали різні ігри. Було дуже весело.
Важливість таких заходів для малечі відзначають і дорослі. Фахівчиня соціальної роботи Корненської сільської ради каже, у часи війни вони повертають дітей до мирного життя і дарують яскраві емоції.
Не дивлячись на те, що у нас в Україні зараз іде війна, для дітей важливо залишатися дітьми, щоб їхнє дитинство ніхто не міг відібрати. У дітей на обличчях були позитивні емоції, радість, всі діти залишились задоволені.
Дійсно, коли вони дзвонять, спілкуються зі своїми татами, які сьогодні знаходяться на передовій, ну, хлопці віддзвонюються, вони задоволені тим, що про їхніх діток не забувають, тому що це дуже важливо сьогодні, чуть-чуть, щоб була віддушина і в маленькому серці якоїсь радості.
Наостанок малечу чекав сюрприз. Найвідоміший песик України – Патрон. З ним бавилися та мали можливість фотографуватися. А додому усі діти пішли із солодкими подарунками. Проєкт охопив уже понад 30 громад нашої області і триватиме надалі, аби якомога більше маленьких українців узяли у ньому участь.
Я мобілізований з першого дня війни, добровільно. Часу вирішувати особо не було, та й, в принципі, не було там над чим думати. Ворог був на порозі нашого, можна сказати, дому. Страху, скажімо так, як такого не було, була, як навіть можна сказати, що ейфорія, тому що треба, адреналін, можливо, да, треба було захищати свою державу, свою сім'ю. В принципі, була гордість, що так люди наші оперативно мобілізувалися, стали на захист своєї держави. Виконували завдання поблизу населених пунктів Бражківка, Сулигівка, Довгеньке, Долина, Краснопілля. Зараз я інструктор в навчальному центрі. Працюємо ми переважно з людьми, які вже приїжджають до нас на навчання з бойових бригад. Це у нас батальйон підготовки сержантського складу. Сучасний сержант – це насамперед помічник для командира, це професіонал найвищої категорії, який вміло володіє всіма видами озброєння та знає тактику дій противника і тактику дій наших підрозділів. Для своїх підлеглих сержант – це помічник, це вчитель, ну, можна сказати, що як батько. До нас на навчання відправляють командири вже людей, які проходять певний відбір, що командир бачить, що людина заслуговує <clears throat> цього звання і заслуговує бути командиром, відправляють вже таких людей, які мотивовані, яких вони бачать в подальшому на посадах командирів взводів та головних сержантів взводів. Відсотків, мабуть, 70 – це люди мобілізовані, які потрапили до лав Збройних сил України. Переважна більшість з них – це добровольці. Зі своєї сторони ми робимо все можливе, щоб люди виходили з нашого центру, з нашої підготовки з максимальним рівнем знань і максимальними навичками, <clears throat> щоб в подальшому застосовувати їх на практиці і вести за собою людей в бій і вміло ними керувати. Ну, що сказати тим, хто сидить на дивані і чекає? Звичайно, людина вона так влаштована, наша психологія, що кожен, мабуть, хоче відсидітися за чиєюсь спиною, за чужою. Але, на жаль, зараз така війна, що відсидітися просто не вийде. Раніше чи пізніше прийдеться всім іти виконувати завдання по захисту своєї батьківщини. <clears throat> І багато людей пішли, які спочатку, вони вже теж і втомилися, і все. І вони теж не були навченими. В нашому центрі є можливість пройти кваліфіковану підготовку і в подальшому виконувати завдання за призначенням. Хочеться спокійно жити в своїй країні, дихати на повні груди вільним повітрям, так сказати, і не переживати, що десь в тебе на кордоні стоїть якийсь підступний ворог. Я пишаюся своїми побратимами, <clears throat> які, не вагаючись, стали на захист своєї держави, які віддають за це життя, віддають своє здоров'я. Ну, такими людьми неможливо не пишатися.